Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Cities Skylines два. Так, по-перше, у нас все погано. Ого, у нас затор ось тут. Він саме в цьому місці. Просто через те, що вони намагаються перестроїтись. Можна не змушувати їх перестраюватись і просто зробити тут ось цю дорогу двополосною. Тоді їм не треба буде перестраюватися, зупиняти один одного. Так, бачите, все одразу ця дорога поїхала. Але проблема ще ось тут. Ось, ось тут. І ось тут в тому ж рахунку. А тут у нас університет, який я не посуну ніяк. Затор став тут. Так, якщо ми не можемо посунути університет, зробимо по-іншому. У нас тут була, був з'їзд звичайної дороги. Максимально звичайної. Це не проблема. Робимо ось так. Ти сюди, ти сюди. Ця дорога сюди, ця дорога сюди. Перебираємо всі, всі світлофори, які тут поставились, все. Це таке імпровізо-, імпровізоване кільце, скоріш трикутник, який, який ми зробимо двополосним, і тут виїзд на нього двополосний. Вперед. Це теоретично справді може допомогти, до речі. Так, і це, це справді допомогло. Ем, тут в мене просто черга з автобусів, які стали в цьому заторі. А, парковка, да. Ще парковка. Я тебе переставлю взагалі кудись сюди. Не зупиняй мені тут трафік. Ну так, все погано. Ну, тут ще проблема в тому, що між цими... А, тут нема додаткової дороги. Тільки ось тут ти одна для з'єднання. І я її перенавантажив. А тепер проблема в кільці, тому що ми не можемо нормально з'їхати з нього. Так, тут тримайте ось таку дорогу. Тримайте. Це нехай буде трьохпол... трьохполосне кільце. Чому, коли я поліпшу, вони повертають світлофор? Приберіть світлофори, це кільце. Тут не потрібні світлофори. Ой, поїхали. Тепер поїхали. Тож, теоретично, з цієї дороги можна зробити напряму виїзд сюди. Це можна зробити як погано, так і поліпшити ситуацію. Але вони хоча б потроху поїхали. Так, є. Ти, скажіть, що тут хтось цим всім користується. Ех, паром. Чому ніхто не хоче прям користуватись паромом? Так, в нас тут багато чого ще можна відкрити. Як мінімум різні ін... університети, медицині можна повідкривати все. Але у мене зараз електроенергії вистачає, всього вистачає. По освіті, ну, звичайних школ не вистачає, але я тут нічого для звичайних шкіл не відкрию. Так що ж, початкова школа, куди тебе? Сюди. Замість вузового житла тут, яка мені створює трафік, буде початкова школа. Вітаю. І не вистачаєш. Ну, в цьому райончику, насправді так кажучи, погано все. Нема шкіл в плані. Тому давайте сюди, щоб їм зручно було поруч. Ось так. Тримайте вам школу. Ну, що тут по вісімдесят один. Один літачок везе вісімдесят одну людину. Користуються. Літачками користуються. Потяг. тридцять три.
Ну це ти вивозиш. А забереш двісті двадцять також. Потягами користуються. Це все дуже хорошо. Це все дуже хорошо. Ну, цей район ми розібрали по трафіку. Давайте пододаю тут середнє житло. І все, з цього райончику вистачить. Ну, типу, він більше не витягне. Ось так ще трохи житла. І все. Більше, більше він не витягне. Так, все, окрім пшениці, якій ще три тисячі тонн треба. Ми виробляємо три тисячі тонн, <laughs> який жах. Так, в нас є розв'язка. І в нас є попит. Ось тут в цей бік мало хто їде. І розв'язка не навантажена. Її можна навантажити. І а вже ж ми це зробимо. Будемо орієнтуватись по тобі. Ти можеш не прив'язуватись? Він просто прив'язувався до метро. Наскільки це тупо. Ось така розв'язка. З кільцями на кінці. Хм, такі кільця на кінці — це таке собі, така собі ідея. Я просто так зробив, тому що звідси не при-, А, підняти. Звідси сюди дорогу. І прибираю це. Так, і це буде наш перший райончик. Нехай по центру ви будете. Навколо вас житло з комерцією. І, можливо... А, вам тут не подобається. Ну, тримайте ось тут трохи офісів. У сенсі, у вас нічого нема? Чого? Чому? Ось вам з'єднання. І ось вам з'єднання в це. Тепер у вас все буде. Вітаю. Хоч і те, що тут є метро, яке можна просто потім зупинку ось тут зробити метро. Цей райончик буде ще з'єднаний з метро. Це непоганий райончик. Так, далі тут буде два квартальчики без високої забудови. Тут ще одну розв'язку таку. Так, світлофори одразу прибираю, тому що, ну, їх не має бути. Тут можна, наприклад, офіси додати. І ще, ще, і ще житло плюс комерцію. Ось так. І тут також житло плюс комерцію, нехай. Також одразу. Раз паркінг, два паркінг. Просто ось так вже два паркінга. На не до кінця розбудований райончик. Так одразу. Не забуваю про парки. Один парк тут, один ось тут, і ще один ось тут. Просто тут треба буде неймовірну кількість парків також будувати. Хмарочоси. Хм. Ні, тут також середнє житло буде. Хмарочоси ж ми зробимо ось тут, в цій клітин-, клітинці. А тут продовжити середнє житло плюс комерцію будувати. Скажімо так, хмарочоси я буду в кожній четвертій клітинці робити. Квартальчику. Тобто квартальчик, через два квартальчика малої забудови і квартальчик висоток. Так, з цього боку. З цього боку також підбудую ще ось так хмарочосики. І тут середнє житло. Ой, який жах. На якого біса ви сюди їдете? Як? Чому? М-м. Мене дратуєте. Я видаляю. Я ж це зробив типу для автобусів таксі. Тут виключно залишиться трамвайна дорога. Не більше, все. Машини тут не будуть кататись. Що ти pathfinding файл? Все. Знайшов, молодець. Досить користуватись тут дорогою, як сквозной. Як ви не дратуєте, що такий величезний трафік генерує автобусна станція? От по паркінгу. О, не забитий і не забитий. Але <clears throat> Тут ще дістріктів нема. І ще не всі приїхали. Далеко не всі мешканці. Тому на паркінг, закрита зона, платний паркінг і так далі. Це все зрозуміло. Ну і максимально дорога парковка. Ну слухайте, якщо ви купили собі машину, то будьте добрі, платіть за неї. Так, так як це умовно перша розв'язка, її треба поліпшити. Перша для в'їзду. А, і тут фури катаються, на жаль. Вперед, тримайте більш широкі кільця, на яких фури можуть розвернутись. Нормально, заторчиків нема. А, десь тут, на рівному місці починається заторчик. Давайте спробую поліпшити. В цьому плані ось так. Кількість полос збільшити, щоб дати їм можливість для маневру. Так само, як тут. Тут виходить, дві полоси сходяться в одну. І, коротше, на, ти двохполосна. І можеш нормально виїжджати. Ви знущаєтесь, ви тут світлофор поставили щойно. На дорозі, де нема, ну, типу, окрім як прямо їхати, нема куди їхати. Ви тут також ви знущаєтесь? Більше там ніде світлофори не, не понаставляли по світлофорі. Ну, раз, зараз, насправді так кажучи, це тимчасовий трафік, поки мешканці тільки заїжджають, тільки заїжджають, тільки паркуються і так далі. Цікаво, скільки тут вже, тут дві тисячі вже людей живе? Ну, мало. В порівнянні з моїми іншими райончиками. А ось в цьому шість тисяч дев'ятсот. Ну, цей найбільший точно. двадцять одна тисяча. Четверта частина населення тут. Тут п'ятнадцять тисяч. Тут сім тисяч чотириста. Який...
Advisory has
А, який тут затор, який жах.
area streets
По-перше, тримайте дві полоси, якщо так багато людей хоче сюди з'їхати.
This is the N A service.
По-друге, не знаю, тримайте взагалі чотири полоси тут, щоб не задовбувало мене.
These are urged public conserve water and reduce the burden on the city.
І тут також. Ось так.
City a push to cut back on water on and
Ось так. Все, вперед. Я даю вам можливість роз'їхатись, як вам зручно.
possible. This has been public service announcement.
Вони просто встали. Дивіться на це, вони просто стоять. Так ви.
With second moon, you're safe from home.
Вони не можуть просто сюди заїхати нормально.
So sack in your chair for yourself at
Ну, з'їдьте. А-а-а, який жах, я не... Вони створюють затор на рівному місці.
District is full. As the area you fancy
Короче, дратуєте мене. Робимо звідси.
Back out that floats our boat.
Міст. Молодець. Сюди. Молодець. Піднімись навіть трохи. Ось так. Світлофор прибираю вже ж. Ой, я зрозумів, воно починає пролагувати, і всі машини починають повільніше їхати, як тільки я будую нову дорогу, і вони перераховують всі свої маршрути. Тепер бачите, все, знову поїхали нормально. Це просто ця дорога потрібна, щоб розвантажити трафік з цього кільця, щоб вони заїжджали напряму в цей район, а не через кільце. О, пожежа. А тут красиві пожежі. До речі, що в нас з... Ой. По-перше, сто відсотків в новому районі. А, це поліція. Тим більше. На поліцію. Вам не вистачає поліції. Слухайте. Поліція. Можливо, і... Так це, по ідеї, ти маєш просто більшу, більшу площу займати. Перекривати попитом. По ідеї, можна взагалі поприбрати там, наприклад, ось тут, ось тут поліцейський відділок. Якщо я поставлю один десь тут. Було б де поставити, а вже ж. Забагато місця займаєш. Коротше, легше зараз ще просто ще один маленький. Це є. Пожежна станція. Нормально, все перекриває. Медицина. Не все.
Тому я тут побудую ще. Також сюди одразу можна початкову школу зробити. Ще трохи заторчик створює ось цей в'їзд. Давайте зробимо тут кільце. Ось так. Більш полосно в'їзд і кільце розширив. Так само, як тут. Треба з'їзд змінити на двохполосний. І це розширить кільце, пришвидшить з'їзд. Пішоходи просто вони мене виморажують. До речі, мій експеримент з мостиком пішохідним. Ну, вони все одно предпочитають навіть прям дуже сильно обходити, аж сюди йти, ніж по пішохідному мостику йти. Та, я вас зрозумів. Ого, тут людей на трамвайну зупинку чекає. І це логічно чому? Тому що я прибрав пряме з'єднання з... Я пішки тепер сюди не пройти. Хоча ні, пішки пройти якраз таки сюди. Ну, просто всі чекають, щоб поїхати в автобус на депо. Коротше, вони всі дивні. Скільки ти привезеш зараз? тридцять людей. А, цілий ось такий величезний круїзний лайнер везе тридцять людей. тридцять людей. Круїзний лайнер весь. вісімсот. О, ти звідки куди їдеш? Теж сімсот людей везеш. Цікаво, куди вони їдуть. Ось, ну, тут їде сімсот людей. Вони всі вийдуть тут, в цьому метро. Було б прикольно. Точніше, на цій зупинці. сімсот сімнадцять знову ж. А, всього двісті вийшло. Хоча тут могли новий сісти. Прикольно зробити б ще зупинку метро десь тут. І внутрірайонний маршрут. Ну, до речі, трамвайні депо. Тут дев'ять з п'ятнадцяти, тут чотирнадцять з п'ятнадцяти. Нормально. Трамваїв вистачає поки що. Так, тепер у нас проблема з трафіком тут. Роблю тут двохполосний. І роблю нормальний з'їзд. А не такий, який вони зробили просто. Нащо через кільце це робити? Можеш просто додати ось тут дорогу і не навантажувати зайвий раз кільце. Нехай на кільце їдуть ті, кому тільки ліворуч треба. Праворуч можна просто зробити, дати їм можливість просто з'їжджати праворуч. Все, я прям облегшив тут ситуацію на кільці завдяки цьому. Ну що справді, вони просто, щоб ось тут завернути, вони зупиняли все кільце. Нащо? Так, знову попит на офіси і так далі. Блін, хочеться ось цей райончик розбудовувати, але, насправді кажучи, не зрозуміло, як це робити правильно. Бо навіть в цей бік не підбудуєшся. Можна взагалі зробити... Можна зробити? Блін, повітря. Так, тут дуже зіпсоване. Можна зробити ось тут, вздовж всього моря, вздовж всієї річки район великий. З купою виїздів з головної дороги. Але подивимось, чи сама головна дорога це витримає, тому що... Ну, тому що це якось не дуже буде, чесно кажучи, для головної дороги. По виїздів і заїздів. Це буде дуже схоже на знущання. Але подивимось. Думаю, щось вигадаю. Як це зробити правильно. Взагалі, в ідеалі, знаєте що, якщо б тут між вами було достатньо простору, щоб дещо зробити. Щоб між вами, наприклад, можна було б тунель підняти? Ні. Тут недостатньо простору, щоб підняти тунель.
На жаль. Тут, до речі, парковки не забиті. На диво. Ну що ж, але, на жаль, на цьому вже час закінчувати це відео. Ми тут побудували портовий райончик. І я справді так подумав, а чому б не реалізувати мою ідею і ось тут не зробити величезний е, прибережний район. Ось тут можна взагалі на цьому острівці побудувати, ну, типу, також хмарочоси і так далі. Тут є дорога, вздовж якої можна побудуватись. Так, я її дуже сильно навантажив, але подивимося, зроблю і метро, і всяку фігню ще. Подивимось, може щось з цього вийде. Але поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ой, я щось відкрив. Промисловості. На? На, унікальна промисловість. Ось тут будеш. Вітаю. О, і хімічну фабрику. На. Тут багато людей будуть працювати. Короче, байдуже. Е, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.